У поході спорядження завжди ламається невчасно, тому ремкомплект – це must have для кожного туриста. Давайте дивитися, що ми для вас підготували. Мультитул – це щось підрізати, підкрутити або пробити. Ну, дуже потрібна штука. Армований скотч – заклеїти дірку в наметі або навіть полагодити рюкзак. Репшнур – це щось підв'язати або замінити мотузку, навіть можна використовувати як шнурки для взуття. Замінні фастекси та пряжки – це якщо екстрено треба їх замінити. Стяжні ремені, вони бувають різні, і вони потрібні для того, щоб щось екстрено пристібнути до наплічника або щось стягнути. Трубка для каркасу врятує намет, якщо зламається дуга. Самоклейки – швидке рішення для килимка, спальника або намету, чи навіть одягу. Голка з ниткою, коли треба швидко заштопати свою дирку в шкарпетках. Клей та дріт – це вже на випадок, коли проблема прям серйозна. З таким набором ви завжди можете полагодити свої речі і продовжити свою мандрівку без проблем. І наостанок пишіть, що б ви додали в цей набір або що би ви прибрали з цього.